Всім привіт! Що в мене сьогодні з їди, показую прямо зараз. Це яєчня. Ви бачите, який жар іде. І ще гаряча. Це грудинка без ребер. Хлібчик. Соус. Дивіться, яка шикарна грудинка. Це так смачно, дивіться, скільки м'яса. Прямо можна сказати, як генеральське сало. В общем, дивіться, як це апетитно. Зараз при вас покуштую. Да, це божественно. Смачного. Поставте лайк.